В Україні з'явиться електронний підручник, який розповідатиме про механізми і інструменти регулювання регіонального розвитку у Європейському Союзі. За його створення взялися викладачі із понад 10 вишів України. Науковці об'єднав проєкт програми Жана Моне під назвою «Європейська модель регіонального розвитку». Серед методів проєкту семінари, тренінги та ділові ігри, принципи ж розподілу коштів за фінансовим регламентом Європейського Союзу на 7-13 роки столичним студентам днями пояснили у формі популярної гри «Bingo». Це також один із заходів проєкту.
Вигадали американці, удосконалили європейці, а використовують українці. Міжнародна гра «Bingo» навчає вітчизняних освітян розуміти регіональну політику Європейського Союзу. У центрі уваги бюджет ЄС на період 2007-2013 років. Гравці повинні збагнути принцип його розподілу, тобто хто за кого платить в Євросоюзі.
Дещо залишається доволі таки важливе. Кожна країна хоче дізнатися, яка ж сума бюджету буде виділена їй, це по-перше. І по-друге, запитати у сусідів, а їм як?
На початку гри учасники отримують лише інформацію щодо 6 країн. Решту, а це 24, вони мусять розвідати за 45 хвилин. Переможці кричать «Bingo».
Bingo у вас не вийде без моєї кінцевої інформації, я думаю, що ви зрозуміли. Але я її не буду продавати просто так і чи давати просто так. Одним словом, моя одна інформація і три ваші картки.
Охоче володіти ексклюзивом знаходяться миттєво. Далі ставки лише зростають – 3-4 і це не межа.
Унікальна, я ж... Ні, ну так не будемо вже. В Євросоюзі так не роблять.
Це була формальна сила, річ в тому, що ви ж бачили, в мене були альтернативи. Да? Одною рукою я брала з рук, іншою я могла хапнути, де куща лежала, правильно? Я дещо слабка, на мені кодировки порядності накладені.
Інші ж менш емоційні торгуються.
Кому нужна Румыния? Румыния. Болгарию поменять на Мальту, Нидерланды и Швецию.
Так, є ще одна пропозиція, увага!
Мы вам даем Болгарию.
Є ще одна пропозиція.
Вы нам даете три страны.
Я можу продати одні. Чисто стихійно відбувається формування лідерів, служби security, яка охороняє секрети кожної групи. І відбувається фактично те, що має місце на будь-якій біржі. Попит і пропозиція, купівля і продаж. Ні.
Дві туди, три сюди, у підсумку нуль.
Ні консалтингова компанія.
26 карток в одних руках. Отже,
Хто володіє інформацією, той володіє світом.
серед принципів формування бюджету Європейського Союзу – підтримка аутсайдерів економіки та нових членів. Польща, наприклад, отримала удвічі більше, ніж Німеччина і Франція разом. Водночас Чехія із населенням у 10 мільйонів розраховує на такі ж фонди, що й Німеччина з чисельністю у 9 разів більше.
В Європейському Союзі завжди є Як і в будь-яких таких регіональних структурах, є країна ерзац. От. І мені здається, що тут і спрацював, скажімо, цей принцип. Тобто країна ерзац, яка дуже активно впроваджує економічні реформи, яка адекватно діє в політичному полі.
Ці основи мають бути викладені у новому електронному підручнику «Регіональна політика Європейського Союзу». Розмістять його на сайті Київського національного економічного університету. Користуватися посібником можна буде безкоштовно.
В Україні з'явиться електронний підручник, який розповідатиме про механізми і інструменти регулювання регіонального розвитку у Європейському Союзі. За його створення взялися викладачі із понад 10 вишів України. Науковці об'єднав проєкт програми Жана Моне під назвою «Європейська модель регіонального розвитку». Серед методів проєкту семінари, тренінги та ділові ігри, принципи ж розподілу коштів за фінансовим регламентом Європейського Союзу на 7-13 роки столичним студентам днями пояснили у формі популярної гри «Bingo». Це також один із заходів проєкту.
Вигадали американці, удосконалили європейці, а використовують українці. Міжнародна гра «Bingo» навчає вітчизняних освітян розуміти регіональну політику Європейського Союзу. У центрі уваги бюджет ЄС на період 2007-2013 років. Гравці повинні збагнути принцип його розподілу, тобто хто за кого платить в Євросоюзі.
Дещо залишається доволі таки важливе. Кожна країна хоче дізнатися, яка ж сума бюджету буде виділена їй, це по-перше. І по-друге, запитати у сусідів, а їм як?
На початку гри учасники отримують лише інформацію щодо 6 країн. Решту, а це 24, вони мусять розвідати за 45 хвилин. Переможці кричать «Bingo».
Bingo у вас не вийде без моєї кінцевої інформації, я думаю, що ви зрозуміли. Але я її не буду продавати просто так і чи давати просто так. Одним словом, моя одна інформація і три ваші картки.
Охоче володіти ексклюзивом знаходяться миттєво. Далі ставки лише зростають – 3-4, і це не межа.
Унікальна, я ж... Ні, ну так не будемо вже. В Євросоюзі так не роблять.
Це була формальна сила, річ в тому, що ви ж бачили, в мене були альтернативи. Да? Одною рукою я брала з рук, іншою я могла хапнути, де куча лежала, правильно? Я дещо слабка, на мені кодировки порядності накладені.
Інші ж менш емоційні торгуються.
Кому нужна Румыния? Румыния! Болгарию поменять на Мальту, Нидерланды и Швецию.
Так, є ще одна пропозиція, увага!
Мы вам даем Болгарию.
Є ще одна пропозиція.
Вы нам даете три страны.
Я можу продати в одні... Чисто стихійно відбувається формування лідерів, служби security, яка охороняє секрети кожної групи. І відбувається фактично те, що має місце на будь-якій біржі. Попит і пропозиція, купівля і продаж.
Я вам дам две карты.
Ні.
Дві туди, три сюди, у підсумку нуль.
Ні консалтингова компанія.
26 карток в одних руках. Отже,
Хто володіє інформацією, той володіє світом.
серед принципів формування бюджету Європейського Союзу – підтримка аутсайдерів економіки та нових членів. Польща, наприклад, отримала удвічі більше, ніж Німеччина і Франція разом. Водночас Чехія із населенням у 10 мільйонів розраховує на такі ж фонди, що й Німеччина з чисельністю у 9 разів більше.
В Європейському Союзі завжди є, як і в будь-яких таких регіональних структурах, є країна ерзац. От. І мені здається, що тут і спрацював, скажімо, цей принцип. Тобто країна ерзац, яка дуже активно впроваджує економічні реформи, яка адекватно діє в політичному полі.
Ці основи мають бути викладені у новому електронному підручнику «Регіональна політика Європейського Союзу». Розмістять його на сайті Київського національного економічного університету. Користуватися посібником можна буде безкоштовно.